Доброго дня. Підписчик просив зазняти шківи на січкарню до комбайна, які, які в нас стоять. Так, зараз я закріплю фонарика і зазнімемо шківи. Цей, що стає на вал до молота, привідний. Так. Получається тридцять шість. тридцять шість. Цей великий. Він кріпиться. Там є місце під шпонку, але <clears throat> воно не, не, не заходить на шпонку. Ну, <clears throat> тільки на болтах. Так само і де ми дивилися на болти. Так, на болтах закріплений. Далі. Далі ось цей механізм. Тут шків, е, е, що під, підтримує ремінець. Тут та як рама йде, тут він мусить бути. То е, по ньому має йти не клин, а зворотня сторона. Він діаметром у нас, це все зовнішній діаметр, двадцять два. двадцять два. Але тут немає різниці, які будуть ось тих два шківи. А тут далі клиновидний під клин йде. Тут виходить шістнадцять сантиметрів. Яка уж в сантиметрах, бо буду казав в міліметрах, хтось може не, не зрозуміти. Добре. Е, тепер задній шків, що стоїть на валу січкарні. У нас виходить теж шістнадцять сантиметрів. Є січкарні з маховиком, отак як у нас. А там, де ми дивилися, шістсот, без маховика, просто шків і інакші корпуса на підшипники. Ремінь тут йде в нас чотири С чотири тисячі сімсот двадцять, але він закороткий. Якщо навіть би він нам був навіть закороткий. Ми зле заміряли трошки.
На нього мінімум, я думаю, чотири тисячі сімсот п'ятдесят, то то мінімум. Тепер розкажу чому. Е, у нас, е, як ми е, поставили січкарню, е, кинули планку від цього шківа до тамтого. І в нас вийшло на два з половиною сантиметри. Ось ця вся планка з тими натяжними шківами була завалена туди. То ми відрізали, от приварювали наново. Тут е, вон, от видно той кусочок. Зараз я так, щоб було не... Зараз з тієї сторони пальцем покажу. Ось цей. От то воно впритик, ось це натяжне було. Ми на два з половиною сантиметри мусили посунути. Не знаю чому. Ну, у нас щось таке завжди є. Вроді комбайн той самий, але не підходило. У нас так завжди щось мусить бути унікальне. Далі. Е, натяжне ми трохи модернізували. Так як тут вставляється ключ на дев'ятнадцять, вроді би, відпускається. І тоді шків той е, опускається натяжний, знімається ремінь, січкарня відкидається назад. Але потім, щоб натягнути, я не знаю, може якось монтіровкою підпихаю чи як. Ми зробили е, інакше. То, це брат е, тут встановлював. Тут береться шайба, е, от тут йде той болт, приварюється до шпильки, але стальної, тієї чорної, не до простої. Та може би і проста була, але ми приварили до такої. І тут відпускається, і тоді вже починається опускати ось цим болтом, послаблюється шків і знімається ремінець. Так само натягується. Принцип, як в мотоциклі, в мопеді, в ланцюг натягується. І тоді тут підтягнув і все. Так, нам цей ремінь ми вже були заказали. Не той розмір, трошки закороткий. І як ми вже тут відрізали, то ми вже і опустили, під цей ремінь зробили. Можна і більший поставити, цей шків теж догори донизу регулюється. Може і більший стояти, але найменший ось цей.
Е, далі, навіть не самий менший, бо ще ось цим шківом ще можна опустити. Тут над рамою у нас проходить нормально, е, пів сантиметра, якщо натягується сантиметр робиться, якщо запускається січкарня е, над рамою. І ось цю частину ми всю були за одною опустили. Далі, ось тут, тут так само кріплення вже показував. Воно тут видно навскоси. Тут відрізали повністю. Тут надрізали, е, вигинали сюди, бо у нас ось це ширше, як в тамтого комбайна було. І квадратніше, бо там йшло під, під скоса. От, е, тут ми зробили, потім тут надрізали і чуть вигнули догори, щоб співпало на два болти. На третій ми не, не сверлили отвору, вистачить, думаю, на два. І аналогічно з тамтеї сторони так само. Тут і ось тут і догори нагнули, щоб співпадало на отвори. Тут на два. А, плюс усилення зробили. Ось ці, ці планки такі дали. Усилили, що з цієї, що з цієї сторони. Тут отак, ну, їх мусили чуть вигинати. Ну, вона ще не докінчена, але цей рік вона відпрацює. Такий розпилювач зробили невеличкий. Його хватає, навіть без розпилювача гарно воно працювало. Без регулювання, без нічого. Поставили. Якщо буде чуть зле, тут можна пересверлити в цій бляшці шуруповертом навіть і, або прорізати таку прорізь, щоб регулювалося. Тут ми так само розсверлювали, бо були що ось тут, що ось тут, де, де кріпиться січкарня, овальні всі отвори були. Тут було на десять, ми порозсверлювали на дванадцять. А так, вроді би працює, вібрації немає. Значить, діло було в підшипниках і те, що було розбито на валові під підшипники. Посадочні місця.
І ще одне. У нас е, січкарня відкидається назад, бо є там, де ми дивилися на шістсотому, січкарня відкидається вперед. Вона виходить ось так десь від коліс задніх. І, і е, потрібно йому знімати ось цей хвіст, ложе на драбинку і тоді опускає січкарню. На, е, у нас, е, я думаю, кращий варіант трошки, е, тому що цього хвоста не потрібно нічого робити. Тут відпустив, витягнув болтики. Ось все, нажав, вона впала назад, ще потрібно фіксатора зробити. І доступ до, до решіт, там підрегулювати, чи навіть от рано перед виїздом почистити. Не потрібно битися об січкарню, а як вона ще й вперед відкинута, то, то туди не, не долізеш.